І ми продовжуємо пробувати гострі соуси від ПІРОМАНТ. У нас зараз буде вже все по-дорослому, 8 з 10, Кров Суккуба.
Що таке сукуб? Ти, значить, дізнавайся, що у нас там в складі. Для цього треба дуже-дуже зболтати.
Дуже зболтати, він по текстурі, прям, знаєте, такий прям червоненький, вишневий.
В ньому немає, знову ж таки, загущувача, і його прям дуже видно, що потрібно, він прям так слоїться, потрібно перед тим, як їсти, його треба досить добре збовтати.
Так.
Сукуб, Олександр, або літавиця. Це
Літавиця? Цікаво, суп, давай.
Вікіпедія незалежна енциклопедія. В середньовічних легендах демон, що навідувалась вночі до людей та викликала в них хтиві сни.
Отак. От. Тобто у нас сьогодні будуть хтиві наслідки, я не знаю, що це буде, але мені цікаво, по соусу тут такий склад, у нас є... Там ще щось буде цікаве?
Ну, там дуже цікаво, Саш.
Дуже цікаве.
Там дуже цікаво.
Ну, тут, чесно кажучи, теж. Тут у нас йде і лохинка, вода, тростинний цукор, цибуля, оцет, яблучний оцет яблучний, вибачте, перець Bhut Jolokia знову у нас, сік лимону, часник, сіль та спеції. Мені здається, це знову буде баланс такий між кислотністю, солодкістю від тростинного цукру. Я відкриваю знову. Він знову такий ріденький.
Я цих виробників гострих соусів, я їх обожнюю. Брудний прутень, Кров Суккуба.
Знаєте, от як зрозуміти, що соус гострий, його фіг відкриєш. Такий захист просто, щоб діти, якщо беруть, вже нічого не сталося точно. Так, я підвідкрив, ти далі, і перші оці емоції давай від нього.
Так.
Щоб подихало трошки. О, я прям тут відчуваю.
Щось нагадує, дуже,
Овочевий мікс такий, ні?
дуже-дуже нагадує американські соуси.
А ну. Аромат дуже класний. Щось дуже знайоме.
Аромат прикольний дуже. Мені дуже нагадує, от знаєш, я тобі казала колись, що соуси для мене по аромату розділяються на ті, що роблять у нас і американщина.
Американщина?
Оце пахне американщиною, хоча воно зроблено в Львівській області.
Угу. Отак от.
М? А ну, пробуй. Ти добре його зболтав. Це також буде литись, тому потрібно дуже обережно.
Добре збовтав. Ну, у нього такий більш овочевий аромат.
Мене лякає, у них скільки там стоїть 8, 10, ой.
8 з 10. Він прям лється такою текстурою, крутою, класно.
Це, звісно, так.
О, красиво, красиво.
Я не буду стільки наливати, але я перевірю. А ну,
Ну, давай, чин-чин, поїхали. Можливо, ти зараз захочеш додати ще.
він дуже солодкий.
Він прям солодкий. В ароматі такого немає.
Солодкий. Так, я одразу не відчуваю сильного опіку.
Взагалі не відчуваю.
Щас буде щось, ще щось буде.
Він йде затримкою, вже відчуваю, що накатує. Бут Джолокія знову. Затримка в опіку. Але. Ні, ну він і йде.
Дійсно йде, але не знаю, немає прям такого.
Мені страшно. Я відчуваю, як в мене, слухай, не пече язик, але він нагрівається.
Нагрівається, дійсно нагрівається язик. От прям тут, до речі, кінчик язика у мене є тут.
Кінчик язика, і воно прям, типу, прям росте, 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 і отут все прям зігрілося. Це на мінус 13, які ми зараз це все записуємо.
О, ну клас, опік пройшов, до речі, зараз. Язик починає поколувати такими голочками.
Воно якось... Матір Божа.
Класно, дуже класно. Єдине, що я от смак сам соусу, солодкість, мабуть, трошки перекриває мені. Свіжості від лохинки.
А тепер не можна зглатувати слину. Вона дуже гостра. Це ж дуже гостра слина.
Клас. Опік прийшов. Мені б хотілося ще трошки кислинки тут. А так, вона прям класна по солодкості.
Мати Василева.
Повітря нагрілось. Опік прийшов з хорошою-хорошою затримкою. Цей соус такий, знаєте, підкрадний, якщо у вас є друзі, які постійно хваляться тим, як вони їдять всі гострі соуси, просто бахаєте при них, кажете, спробуй, він, скоріш за все, спробуй, скаже, фігня не гостра, налє собі ще, але коли буде наливати, він вже відчує, що опік приходить, але задню не дасть, з'їсть і буде горіти. Опік прийшов на губи, от він нижче рота не йде. От вся епіцентр увесь пожежі саме в роті сконцентрований.
Щас буде приступ.
Давай, давай, щоб звук хороший був у нас якраз. Спецефекти пішли.
Сашка, Саш.
Це буде мовчазне відео твоє, так?
Слухай, типу, <coughs> я не можу пояснити, типу, це не настільки прям гостро, але, типу, я відчуваю тепло і гостроту всюди. Я відчуваю в спині, Саш.
По руках пішло так, ну, Bhut Jolokia має такий якийсь, знаєте, специфічний досить опік.
Це ж четвертий соус, звісно, він має, понімаєш, опік, а ти не маєш Бога в серці.
Ну, але погодься, початок був досить досить вдалий, в плані, що ти такий, а де опік? Я не розумію, що відбувається, де він? Жулет. Але горять ясно. Горить зараз, я не знаю, мене навіть зуби ніби горять. Як тобі?
Хорош.
От скажи мені про смак.
Я не помню. Я пам'ятаю, що він був дуже солоденький спочатку.
Поставте, хай походить.
Він же зварений.
Він зазварений, ну. Ну, солодкість була.
Саша, значить, була солодкість, вона... Це точно. І одразу йде гірчинка. Я не можу розмовляти, Саша.
Гірчинка чи гострота?
Ні, спочатку була трошечки гірчинка. Потім
Ну, мені соус цей сподобався. По опіку, по смаку, мені б трошки кислотності ще. Він класний по опіку, опік мені подобається, як діє. Єдине, що я от не прям відчув саме.
Я не розумію цей опік. Типу, я не відчуваю настільки прям болісного якогось, але він настільки всюди в мені. Я не розумію, типу, в мене пішли сльозки, в мене постійно Ти чуєш, як я розмовляю? В мене постійна слина. Типу, він не такий, що прям ого. Але він такий всеоб'ємлючий.
Я думаю, що це якраз 7,5-8 по опіку. Тут повністю відповідає як на мене.
Так, це восьмірочка, 7,5, 8, це прям так.
Смак.
Смак? Слухай, ну
Ну, цей соус, де ви можете відчути смак.
7-8, 7-8, це дуже, дуже, дуже непогано.
От в ньому ви відчуваєте смак, тому що він якраз опік на початку відсутній, ви такі смак соусу я повністю відчуваю. Ви прям його розбираєте на рецепторах, і потім вже приходить опік. Тому, хто хоче спробувати відчути Bhut Jolokia, це воно. Ну, на чому його їсти?
Так, з чим його їсти?
Я думаю, це м'ясний соус, м'ясний соус прям.
З м'яско, це м'яско. М'яско.
Птиця, м'ясо, свининка.
Ну, так, з яловичинкою буде смачно.
Так, на гриль. От гриль-вечірка, влаштовуєте, купу всього смажите і от тестуєте. Класно. І ми рухаємо зараз з Юлею до 8 плюс з 10. Юля вже розуміє наслідки. Ну, а ви, щоб зрозуміти, що там як, приходьте далі. Я раджу пробувати соуси від ПІРОМАНТ. Отаким сетом можна взяти. Перевіримо, як цей. Ці 4
Або, може, розповісти їм, що вам хочеться, вони, я думаю, підскажуть.
підберуть. Так. Ну, просто цікавий досвід. І ми йдемо далі.